Добрий день.
Добрий день. Вже йдуть Ні, я йду, вже йдуть сантехніки.
Ви йдіть сюди, ви йдіть сюди. Зайдуть, то
Так, вони були в п'ятому під'їзді в підвалі, і директор ЛКП сказала, що не могла до них дозвонитися.
дивіться, що тут, а то ще саме більше отут во. У мене
А звідки то почалося?
дивіться.
А що то за ванна? То може хтось робив ремонт і щось пошкодили, ні?
Ні-ні.
Ні, то ще вище.
Ну, тут во.
О,
Тут, по-моєму, звідси.
ага, ясно.
По-моєму, то звідси.
Ясно.
Бо тут вже сухо, бачите?
О, так воно. Але, ну що, може воно замерзло, що?
Я думаю, що то топиться на даху, така моя думка.
А то може замерзло десь.
Тому що поки був мороз, то все не текло.
Так. Видно, що може це як мороз воно промерзло і тепер не розтає. Так.
Там саме.